Всім привіт, друзі! Мене звуть Яна, і я health coach, нутриціолог і просто людина, яка прагне духовно розвиватися, прагне пізнавати нове, прагне ділитися своїм досвідом і бути корисною цьому суспільству для вас. От, і сьогодні я хочу поговорити про те, чому важливо казати «ні». Як це впливає на нас, коли ми не можемо, не вміємо казати «ні». От. Так як я люблю коучинг, і не тільки коучити інших людей, я люблю вчитися. Сьогодні я була на коуч-сесію у однієї жіночки, яка цікавиться адаптивним інтелектом. Раніше, от вона мені розповіла, що був дуже популярний ай к'ю і рівень інтелекту, да, всі люди оцінювали, якщо в тебе високий рівень ай к'ю, да, там в школі ти там супер класний, то в житті в тебе теж все вийде. Насправді, навіть хто в школі класно вчився, не завжди змогли себе після цього реалізувати. А двоєшники, да, вони успішні люди стали. Потім з'явився критерій такий емоційного інтелекту. І, і важливість бути емпатичним, да, дружелюбним, тобто оцей момент емоційного інтелекту. А зараз, на наш час, да, виявилося, що а, треба бути адаптивним до різних ситуацій, до різних, да, життєвих обставин, і відкрили такий, як називається, ей к'ю, адаптивний інтелект. Там десять, здається, критеріїв. Вміння спілкуватися з людьми, да, знаходити спільну мову, вміння адаптуватися в різних обставинах, коротше, багато. І одним з них а, був, зараз прочитаю, скажу, а, швидкість реагування, тобто а, вміння приймати рішення. А, от саме вміння казати «ні» чи «так», це дуже допомагає. Наскільки швидко ви можете це казати, це вам допоможе реалізовувати себе, вміти досягати своїх цілей і бути в ресурсі. Це найголовніше. В моїй ситуації в мене дуже адаптивний мозок. В принципі, адаптивність дуже хороша. І вона сказала, що я перша людина, в якої така адаптивність, але в мене також є просак, <laughs> не просак, а просак, типу, який просідає. Тобто, от саме швидкість реагування, я можу довго тягнути і не казати «ні». Мені важко казати людям «ні», особливо з тим, з ким в мене дуже хороші стосунки. І через це в мене такий завис відбувається.
І це впливає на мою цілісність, впливає на мій ресурс, на те, наскільки я щаслива сама, да? І особливо, якщо пов'язано з моєю свободою, це теж іде велике обмеження для мене. Якщо я згоджуюсь на такі умови, що, ну, начебто класно іншій людині, да, там, але я відчуваю від цього несвободу, коротше, це забирає мій ресурс і мою цілісність. Але це можна прокачувати. Якщо ви впізнали себе також в цій ситуації, що вам важко казати «ні», спорт прокачує вміння говорити «ні». І також ви можете подивитися фільм, називається «Форс-мажор». Я ще не дивилась, це мені порекомендували. То там головний герой є, ну, можна зі сторони подивитися, як можна швидко приймати рішення і проаналізувати себе. Це допоможе вам у вирішенні якихось ситуацій. Коротше, це must have. Раджу вам займатися перше спортом. І друге, це подивитися оцей серіал, фільм «Форс-мажор» називається. От, бажаю вам е, навчитися говорити «ні» і швидко приймати рішення, не продавати себе, а бути в ресурсі з собою. От. Всім бажаю любові, щастя і гарного вечора.